Ліхтарику є зажигалка, ну запальничка. Ви ось так натиснули. Тут є ось таке, воно нагрівається. Бачите, можна щось припалити і можна щось припалити, коротше. Но, бачите, яка лінза? За рахунок лінзи вимкнуто світло. Дивіться, як світить, от. Бачите, за рахунок лінзи вам видно, дивіться. От так, бачите, прям прожектор. Далі, має декілька режимів. Поїхали. Перший. А, ціна. Дивіться, щоб ви розуміли, на них дуже ціна хороша, тому ви, дивлячись це відео, знаєте, що вони там коштують недорого, тому просто можете собі взяти. А, на ось цьому режимі три години п'ятнадцять минут він просвітив по таймеру. Як я заміряю по таймеру? десять штучок беру, бачите, у мене коробка. Відкриваю і заміряю, скільки просвітить. Є червоне світло. Так, я пропустив червоне світло. Бачите, щоб для військових в разі чого потрібно було. І тепер дивіться, включи світло. Нам світло треба. Щоб я вам показав. У нас тут є ножичок перерізати щось. У нас є тут карабінчик, є свисток посвистіти, є магнітик, є дві викрутки. Сюди витягуєте, кладете, можете щось відкрутити. І є відкривачка. А, за таку ціну, просто за таку ціну треба брати. Треба брати, тому що зараз і світло скорше вимикають, і заряджається через Type-C, він заряджається там за двадцять-тридцять хвилин, довго світить, недорого коштує, туристичний, захищений від усього. Тому, хто бажає собі замовити, пишіть мені.